Через естафети, змагання, вишколи, табори, а також через заборони і життя в еміграції Пласт дійшов до свого сторіччя. Найбільша скаутська організація України із чисельністю у сім тисяч сьогодні святкує соту річницю з дня створення. В честь свята пластуни пройшлися головною вулицею столиці і відтворили у формі гри історичні події у житті організації. А Укрпошта у честь сторіччя навіть надрукувала іменні марки.
Нас вчать любити Бога та Україну. Нас вчать слухатися батьків та виховників.
Однак пласт – це передусім практика – допомогти слабшому, надати медичну допомогу, розкласти намет чи розпалити вогнище. Діти тут вчаться давати собі раду без батьків.
Соціальні навички, навички виживання в природі, а також такі, я думаю, звичні для кожної людини навички, як, наприклад, куховарення чи е, вміння надсилати навіть листи.
До речі, про листи. До сторіччя пласту Укрпошта випустила серію святкових конвертів із символікою організації накладом триста п'ятдесят тисяч.
Серед колекціонерів вважається дуже крутим, якщо на конверті є малюночок, е, е, марка і печатка в одній темі е, з одними малюнками подібними і так далі.
Втім, найважливіше в українському пласті – виховання патріотичної молоді. Для батьків київських пластунів важливо, що дитина перебуває в україномовному середовищі.
Багато якихось позашкільних таких закладів, які виховують дітей українською мовою. Дуже важко знайти.
Поза урочистостями чути як і українську, так і російську. Про мовне питання тут говорять дуже обережно. Однак не Юрій Нестор. Цей чоловік у пласті із тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Мешкає в Австралії. Каже, коли приїздить до Києва, то стає йому прикро, що українську мову в столиці не надто шанують.
Як я питаюся когось щось українською мовою, на жаль, вони мене не розуміють. Або пробують не розуміти. Тоді я переходжу або на китайську, або на іспанську. Вони мене далі не розуміють. Тоді я переходжу на англійську, вони кажуть, що вони англійської мови не знають. Але тоді починають говорити українською мовою. Чому? Чому вони стидаються? Чи вони бояться?
На мантії Любомира Гузара теж пластунський значок. Блаженніший в організації з повоєнних років. Особливих змін в ідеології і звичаях пласту не бачить. Тішиться, що головні постулати «Бог і Україна» актуальні і в нинішніх новоприсяжних. Головне – дотриматися присяги.
І якщо вони серйозно ставляться до своїх, до своїх, що так скажу, до своєї присяги, вони дуже багато можуть зробити, так як наші попередники в двадцятих-тридцятих роках.
Ці роки для пласту мали особливу значущість. Тоді до нього вступив молодий Роман Шухевич, у пласті вихований Степан Бандера. Найбільшим опікуном пласту вважають Андрея Шептицького, котрий залучав до навчання молоді найкращих священників та професорів, а пластунів у ті роки вважали цвітом української молоді. Олена Квасній, Антон Деркач, ТВі.
Інші події цього.